В чому особливість ароматів, з якими ви познайомитесь? По-перше, вони створені по замовленню компанії Мері Кей в кращих парфюмерних домах Франції. І створювали їх найкращі парфюмери світового рівня. Я думаю, що це приємна інформація для тих, хто поважає аромати, французькі аромати. По-друге, в них є величезна особливість. Компанія Мері Кей перша в світі почала створювати аромати ще в прошлому столітті. Почала перша серед всіх парфумерних компаній з новим підходом. Що це таке? Якщо раніше аромати створювались на рівні подобається, не подобається, квітковий, фруктовий, тобто просто що воно гарно пахло, гарний аромат. Компанія підійшла зовсім з іншого боку. Психологи розробили портрети жінок і чоловіків, такі якби комплексні портрети, які з описом. Цей портрет надавався парфумерам, і вони під цю жінку створювали аромат. Тобто кожен аромат має свій характер, своє призначення, і він особливий. Тому ми можемо як вибирати аромати? Можна вибирати аромат такий, як ти є, і ти вже підбираєш під свій стан той аромат, як прям наряд такий. Або якою ти хочеш бути, якою хочеш стати. І тоді ти вибираєш той образ, який несе той аромат. В компанії Мері Кей вони конкретні, іменно, знаєте, як наряди, як плаття. Є спортивний костюм, є свадібне плаття, є вечірнє плаття, є таке денний наряд, да, такий костюм ділової жінки. І це все переплітається в ароматах. Тому вони повинні якби відповідати своєму призначенню. І цей підхід, ну, перша в світі отак взяла компанія Мері Кей. Тому аромати Мері Кей дуже особливі. Про кожен можна розказувати цілі історії. І дійсно, коли ти їх вдягаєш, це зовсім новий стан, зовсім новий образ. Тому я вам бажаю дуже гарного як путешествия, подорожі в цих ароматах і відкрити їх для себе і себе також. Так що в добрий путь!